І куди ми йдемо? На targi pracownicze.
Targi Pracy – це свого роду ярмарок вакансій, де роботодавці та шукачі роботи зустрічаються для обміну можливостями. На жаль, представникам творчих професій та гуманітарним спеціалістам ловити тут точно нема чого.
Hotel. Це я люблю.
Постійні лідери у пошуку людей у даній сфері – це Lidl, Biedronka, Urzędy Pracy, приватні агенції праці.
К.
Їх тут було найбільше. Представники поліціальних школ, різних курсів заводових. Саме в такому проєкті зараз я навчаюся у Лігніці в рамках інтеграційної допомоги українцям у Польщі.
Ну, що я вам скажу, я перший раз на такому мероприятии, дуже цікаво. Різні фірми, працедавці рекламують свої послуги, шукають працівників. Можна навіть скласти на місці заявку на роботу. Привіт! Привіт! Я пограла в лотерею від Бідронки і виграла. Що ви думали? Грузовик.
Відповідала на питання.
Це гарний знак.
Правильно, і виграла отакий самоход.
Значить, скоро буде справжня машина.
Після навчання організатори надають можливість працевлаштуватися або піти на кваліфікаційну оплачувальну стажировку.
Тури.
Курс, на якому я навчаюся, присвячений e-комерсу і маркетингу у соціальних мережах. Звичайно, на такій ярмарці складно знайти вакансію маркетолога або психолога. Зато є велика кількість можливостей і пропозицій стосовно відкриття свого бізнесу. Звичайно, там є свої умови, але якщо є бажання створити власний бізнес, на цій ярмарці навіть відділ статистики був, де можна було подивитися код, як у нас в Україні, там діяльності, розрахувати якісь свої налоги.
Интересно, інтер'єр, дивіться, ніби як каюти. Коротше,
Якоїсь золотої середини немає. От із крайності у крайність. Або іди на склад працюй, або у Бідрьонку касиром, або ж бери кредит і відкривай свій бізнес. От і вся любов. Нема золотої середини, на жаль.